Що по культурі в нас?
Ти маєш на увазі сьогодні і в Одесі, я так розумію. Яка тенденція, що відбувається?
Ну так, ми, ми зараз в Одесі, тому будемо казати за Одесу.
По Одесі, що відбувається? Стало гірше в плані того, що менше стало якихось заходів масштабних, культурних, котрі висвітлюються на всю Україну. Бо раніше все ж таки про Одесу чули, Одеса був певний свій бренд, певна, хай там в чомусь, може, невдала позиція, але вона була, і було у людей якесь уявлення про Одесу. Зараз Одесу не чутно, і те, що відбувається з культурою, це якісь невеличкі заходи, ну такі, знаєш, свої для своїх, куди ходять декілька людей.
Ну, тобто культурне життя стало гірше.
Культурне життя стало гірше, люди втомлені, в людей немає іноді грошей на те, щоб сходити на якісь платні mm.
Угу.
заходи. Оце теж впливає, звісно, на розвиток культури. І саме мистецтво. Дуже багато проблем з мистецтвом. Тенденція музики там і літератури краща, а якщо брати а, живопис, та все аудіовізуальне мистецтво, з ним, мені здається, більше проблема. Якщо брати кіномистецтво, да, тим, чим займаємося ми, то це важче, це величезні кошти, це величезне фінансування, їм важко займатися, це робота команди, тут велика прогалина вже, мабуть, на інституційному якраз рівні, тут має державні кошти заходити, чи буде якісь механізми, котрі будуть більш легко допускати вхід іноземних інвесторів в кіно, ну, в кіноіндустрію.
Ну так. Це робота команди. Ну, зараз в умовах повномасштабної війни ми якби про це не можемо розмовляти.
Так, не можемо. Ну, розмовляти можемо.
Ну, розмовляти можемо, але це не має сенсу.
<laughs> Так, це не має сенсу. Якщо брати те, що сьогодні відбувається саме в живописі, наприклад, тут треба розуміти якість контенту. От ми постійно спілкуємося з митцями, митці нас знають, нам приходять. Це, у нас є клуб митців Одеси, він є членом Асоціації клубів ЮНЕСКО України. Я бачу зараз найбільшу проблему саме в візуальному мистецтві.
Проблема в якості.
Як? Ну, якось тут давай так. Я як розповім, як я сьогодні це бачу, бо ми ж теж розвиваємося як організація, ми багато спілкуємось, багато пишемо, багато аналізуємо, робимо дослідження саме того, як відбуваються які тенденції в європейському ринку, так, мистецтва. І так як в нас свій ринок дуже погано розвинений, і митці не можуть тут повноцінно продавати свої роботи і заробляти і жити з цього, ми з тобою та, займаємось більше вивченням європейського досвіду. І якщо взяти європейське мистецтво і те, як я сьогодні це бачу, Спробую от пояснити. Да? Сучасне мистецтво, як я бачу це сьогодні, це можна поділити, ну, це дуже грубо, це не якийсь там догма, да, це моя думка, я її висловлюю.
Угу. Це твоя думка. Давай так. Давай так, це твоя думка, ти її висловлюєш.
Можна поділити на два напрями. Це декоративне мистецтво чи концептуальне, концептуальне мистецтво.
Так, декоративне це що?
Якщо ми беремо декоративне, я маю на увазі, це коли гарно. От просто гарно. Це може бути багато через що технічно гарно, гарні кольори підобрані, гарна композиція тощо.
Технічно, візуально.
І воно гарно, людина таке більше купляє, це цікаво, щоб подивитись, це, це заходить для інтер'єру.
Тобто їм можна щось, щось прикрасити. Наприклад, там свій коридор.
І, і так, це, це просто гарно, да? От, візуально гарна річ. От в нас більш працює на це, що люди намагаються зробити те, що буде якось цікаво, ну, красиво просто виглядати, і це буду купляти. Ну, я теж розумію митців, бо треба якось жити, щось продавати.
Ну так.
А є другий напрямок, це концептуальне. Да? Ну, я так грубо зараз кажу, щоб зрозуміли мою думку. Концептуальне – це коли в першу чергу йде думка. А, про що ця робота?
Сенс.
Сенс, так. Ну, думка автора, сенс, да, вкладений туди сенс. І тут питання в тому, що сенсів може бути багато, і якщо ми намалювали якусь навіть начебто з сенсом картину там, чи ну, будь-яку там роботу, не факт, що це малюнок, і там один поверхностний якийсь банальний сенс, це теж не про те. Тут питання про те, щоб доносити до людей важкі якісь речі, передавати в мистецтві якісь свої відчуття, те, що треба робити. Ну, тобто, тут працюють сенси. Сенси мають бути глибокі. І от тут в нас велика прогалина, і тут у нас є непорозуміння, і багато людей, коли бачать зараз мистецтво сучасне закордонне, його не розуміє саме через це. Бо ми працюємо, ну, ми, ми не вчимось цьому, ми не розуміємо це, в нас немає надивленості на це, на такі роботи. І от цим треба працювати в нашому мистецтві. І тут головне, не діл... ну, я так, щоб розуміли мене, просто це поділив, а головне це не ділити на м, красиво чи сенси. Воно, гарна робота, має поєднувати це все між собою. Просто я примітивно намагаюся, да, різницю.
Ну, ти да, показав різницю. А всі кажуть сенси, сенси. А які сенси мають бути? Ну, якщо людина заклала сенс, але ти кажеш, він примітивний.
Сьогодні мистецтво має м, щось привносити, розумієш? Не просто бути гарною картинкою.
Ну, привносити що? Вічне та добре? Ну, я не знаю, там Сенси чи щось інше?
Та тут по-різному. Так, Ну, от це не вийде. Ми, ми намагалися зробити, да, якусь там таку уніфіковану версію, що робити з мистецтвом, щоб воно було там сприймалось, було сучасним, було е, релевантно сьогоднішньому європейському ринку. Так, єдиної моделі такої не може бути, ну, поки я не бачу її. Але питання в тому, що чого, я, я скоріш бачу, чого не має бути.
Сенс може бути мити руки з милом та любити маму.
Кожна така річ, вона важлива. І тут питання просто, де ця, там, наприклад, робота буде розміщена, для кого вона буде і на що вона буде. Ну, тобто, в якійсь країні, регіоні, районі, я не знаю, може бути саме любіть там матусю, як ти кажеш, от на часі. І така робота має бути там. Тому тут важко сказати.
Тобто тоді
Є роботи просто більш глобальні, котрі торкаються більш глобальних сенсів, і тут питання, з чим працює автор. Хтось працює з чимось внутрішнім, але те ж, те, що ти кажеш, наприклад, там якісь почуття, да, там любов до матері, ще щось, це більш внутрішнє, емоційне, і воно буде для когось теж важливим, і стовідсотково є люди, для кого це теж потрібно.
мистецтво взяли і перемістили з одного місця в інше, і воно втратило сенс. Це мистецтво?
Ну, це мистецтво просто, в принципі, тут питання зараз тоді ми виходимо, що таке сенси, бо сенс, він є теж зрозумілий не для кожного.
Незрозуміло в тому місці?
Є якісь загальнолюдські, скажімо, сенси, тобто, мабуть, всі ми знаємо, там будь-яку там країну візьми, плюс-мінус, ну, дев'яносто там, відсотків, дев'яносто п'ять населення буде знати там світлофор, там, червоний, зелений. Це теж закладений, да, якийсь там сенс. Ти розумієш, зелений йди, червоний стій. Ну, наприклад, це банально така приклад.
Ну, окей, так. Цікаво.
А, ну, да, це не я придумав.
Ні, ну цікаво. <laughs>
<laughs> Відразу кажу. Е, тому тут питання сенсів, що це буде працювати майже в будь-якій країні. Якщо ми беремо сенс, наприклад, релігійний, да, що, ну, це буде працювати, да?
Тобто, що зрозуміло. Угу.
Майже, ну, будь-хто побачить, спрацює. Беремо релігійний, це вже зрозуміють тільки ті люди, хто сповідує цю релігію. Беремо ми сенс якоїсь країни, ну, це зрозуміють люди, котрі дотичні до цієї країни. Ну, чи вивчають історію.
Угу.
Беремо сенси Одеси, це зовсім інші сенси, там, не знаю, якийсь там привоз, там, тюлечка чи ще щось, ну, я так грубо, зрозуміють тільки одесити там, ну, чи хто бачить це.
Зараз тебе розтащать на цитати.
Ну, так. Беремо, якщо якийсь район, там, Слободка, там можуть бути якісь свої сенси. Ну, сенс – це така річ, вона,
Тобто не універсально.
ну, є універсальна, я ж кажу, відносно, але вони походять від того, що ми вже знаємо до цього, до якогось підґрунтя.
Так.
Тобто він в нас має бути з чимось пов'язаний з нашою, нашою особистою історією. Ми це пережили, ми розуміємо, з чим це можна порівняти.
Mm.
Тоді воно, тоді воно буде, ну, працювати.
Угу.
Якщо ти не знаєш, що це за сенс, як він для тебе буде працювати.
Ну, тобто автор має не просто декоративно, як ти казав, робити, а з своїм внутрішнім бекграундом, скажімо так.
Ну, це, мабуть, знаєш, най, най, найскладніше, мені здається, я зараз буду казати, знаєте, там, може, не про всіх і, так, не вгадаю, але от те, що я спілкуюсь, я бачу, що дуже часто людина навчилась будь-якому мистецтву, закінчила, наприклад, вищий навчальний заклад і навчилась технічно, відносно непогано щось робити.
Ти кажеш від себе.
Але а, далі людина не знає, що цим робити, бо в неї немає якоїсь техніки, якогось стилю, того, що вона хоче сказати, що краще сказати. Бо, ну, вернемось до там, того ж живопису, ну, от ти намалюєш, наприклад, портрет, а воно не є востребоване. І тут людина має шукати, якщо вона хоче виходити на ринок, да, жити з цього, виходити на європейський ринок, чи там, не знаю, азійський, куди хоче, шукати якісь для себе внутрішні м- речі. Тобто тут кожен має прорабатувати, проробляти, прорабатувати сам себе. Має розуміти, хто він, куди він йде, що йому цікаво, що він хоче сказати в першу чергу всьому світу. Тобто, якщо ця людина буде розуміти, що, що він і що хоче донести, яку він проблематику має, і буде технічно вже це вміти, то там, в принципі, можна будь-якою формою це передати. І це складно.
Це складно. І мені здається, це навіть психологічно травматично для деяких.
Так.
Бо ну, багато хто не може там зізнатися самому собі в якихось проблемах чи в якихось емоціях.
Ну, багато хто каже, що навпаки для них мистецтво – це терапія, бо ти це передаєш через свою роботу, і тебе легше стає. Навпаки, ти е, емоційно...
Ну, якщо ти на це наважився.
Ну так, це, ну,
Я просто веду до того, що, мабуть, такого мистецтва його не може бути багато, тому що багато хто обере більш легкий шлях і піде в декоративний. Ну, як ми в рамках цього випуску роз...
ну, декоративно, декоративно це непогано.
Ра...
Я не хотів тут його принижувати.
То... Я не принижу, дай мені договорити.
<laughs>
Розділили таких митців. Їх не може бути багато не те, що в місті, а навіть в країні.
Завжди люди будуть різні, і роботи будуть різні, і це дуже добре, і це, ну, це супер. Взагалі, чим більше різних робіт, тим швидше, швидше наша культура, наше мистецтво в країні буде розвиватися. Бо в нас є така, мені не подобається така традиція, що ті, хто мають якийсь академічний бекграунд, скажімо так, вони продовжують дуже часто якусь школу чи традицію, котрій вже там, я не знаю, сімдесят там, чи більше років.
І це не, навпаки не розвиває. З одного боку, це якась сталість, але воно застаріле, воно не осучаснюється і це не розвиває культуру. І от чим більше буде нових якихось м, творів, нових бачень, хоч... і, і причому тут байдуже, які вони будуть по якості, бо це має бути енергія, має бути багато нового, багато робити, і тоді буде з'являтися нові прізвища відомі.
Ну, академічно теж потрібно.
Так.
Ну, тобто, в, на, в базісі, як ти казав.
Так. У базісі так. Ну, у нас, розумієш, я ж не маю всіх освіт, котрі є з, скажімо так, мистецтва, так? І мені важко там стверджувати на сто відсотків, я тільки спілкуюсь з кимось і щось бачу, но мені здається, в нас проблема не, ну, в технічному плані, в нас проблем не так багато, в нас, може, є проблеми в матеріальному там забезпеченні, не все можна під час навчання показати там студентам, абітурієнтам, а в нас проблема в головах. У нас проблема в тому, що люди, ну, не вкладають в це щось відразу сучасне, на якісь свої такі прям думки. У нас дуже багато робиться на такому автоматі, да, там намалюй двадцять однакових картин, зіграй п'ятдесят однакових мелодій. Ну, грубо кажучи.
Ну, може, це робить техніку людині.
Це робить техніку, але на цьому наше навчання і закінчується. І потім ти це, це, це тільки і вмієш. От це тут от проблема. І проблема, я ж кажу, трішки в самих викладачах, трішки в самих абітурієнтах, бо вони потім не знають, що, що їм робити. І от тут треба себе розкривати. І от тут, про те, що ми казали про стан нашого мистецтва в Одесі, я не бачу, з цього почалося, е, такого мистецтва, котре на сьогодні є, відповідає, да, якомусь ринку, хоча б якомусь. Тобто в Україні його майже немає, а за кордон воно не дотягує.
Тобто, у нас вакуум сенсів.
Ну, це дуже грубо. Ну, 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 ти розумієш, я бачу митців, є, є ж непогані, не те, що у нас зовсім нуль. А, я якби не всіх ображаю і не взагалі нікого не хочу образити, я тут, скоріше, хочу звернути увагу на це. У нас є сенси, але працювати треба з цим, і е, я бачу це рідко. І, мабуть, це до п'яти відсотків від того, що є в загальному, ну, серед митців. Ну, я так зараз придумав. Ну, ми ж не робили анкетування, нічого.
А що робити?
Ну, ми з цього і почали, ми працюємо з митцями в першу чергу. Робити треба з митцями працювати і з громадою. В першу чергу митцями. Тут треба багато майстер-класів проводити, багато Намагатися, от те, що ми зараз намагаємось потихеньку запровадити, хоча б онлайн зустрічі там з європейськими колегами. Ми зараз плануємо в цьому році зробити, може, якісь курси. Тут може питання навіть не в вищих навчальних закладах, а це може бути як додатково, от коли людина вже вміє щось робити, шукати себе скоріше.
То, умовно, університет, там, навчальний заклад дає тобі якусь базу, а далі ти маєш сам
Ну, моделі, моделі можна зробити багато.
мати змогу навіть хоча б кудись пойти.
Я зараз скажу там один із напрямків, да, що можна зробити якусь кількість там пропрацьованих, таких грамотних, да, там, з дослідженнями, з вивченням європейського досвіду, курсів, залученням, сто відсотків обов'язково має бути залучення.
Ну, я кажу про це. Може, залученням викладача
А, ті ж самі а, резиденції, вони мають бути резиденції в Європі, в Америці, в Канаді, в Австралії, не знаю, будь-де.
виставки.
Ну, ми зараз про більш я про Європу кажу, бо це наш напрямок.
Резиденція, ну так.
То взагалі, а, якщо когось вийде працювати на ринок Азії чи на ринок там Австралії, це теж непогано. Просто, ну, ми, ми цим напрямком займаємось. Тому я здебільшого тут акцентрую на Європі, але це не тому, що іншого немає.
Ти сказав, що ще важлива надивленість.
Надивленість, так. Надивленість має бути.
Тобто,
Треба бачити ті роботи, котрі виставляються, експонуються, експонуються от саме в двадцять п'ятому, двадцять шостому, хоча б двадцять четвертому році, а не ті, що ми бачимо там з дев'яностих чи початку двохтисячних років. Для цього не обов'язково їздити. Просто я розумію, що це можна знайти спокійно в інтернеті. Я просто розумію, що людина не буде лазити по всім виставкам, передивлятися, лазити по сайтах, це одиниці, і тому це треба теж робити системно. Ми зараз теж, до речі, намагаємося зробити серії виставок. Поки що от будемо першу робити саме міжнародну виставку, саме по contemporary art. Ми не, ну, поки через війну, гадаємо, це буде репродукції виставлені, щоб було просто легше це зробити. Сподіваюся, буде виходити. І тут сенс показати, як воно буде, ну, просто ознайомити наших митців. Подивимося, як воно буде по якості, подивимося, як воно піде. Ну, це один із напрямків, і якщо хтось це підхопить, буде дуже добре, щоб не тільки наша організація цим займалася. Ну, тобто, надивленість – це важливо. Важливо привозити сюди митців, показувати, чи проводити, ну, в будь-якому форматі це можна, хоч онлайн, хоч...
ну, до речі, репродукція – це дуже такий, ну, вихід із ситуації, бо передати картини або якусь інсталяцію, ще щось, це майже неможливо.
Ну, це легше, так. Ну, в картину важливо передавати, коли ти розумієш, що тут є ринок і попит. Тоді ти передаєш картину до того, да.
Ну, типу, що куплять її, да?
А якщо ми зараз робимо суто для того, щоб познайомити нашу аудиторію, наших митців і нашу громаду з мистецтвом, так, ну, нам до цього достатньо. Це може бути і на проекторі, це може бути онлайн-покази. Тут головне, це може бути і в нашому центрі. Тобто Головне сама ідея познайомити. І я ж кажу, це я зараз не на себе тягну, а було питання, що робити. От я бачу, що це потрібно робити і потрібно показувати сучасно. І причому ми, знову я вийшов в живопис, це ж саме з фільмами, коли ми почали займатися з тобою в кіно, ми не знали взагалі, що відбувається на кіноринку в плані не блокбастерів, а в плані, от, ну, скажімо, артхаусу, такого, да, короткого метру тощо.
Ну, короткого метру.
Бо в загальному доступі ти не побачиш того, що є на фестивалях. Ну, тобто, тут майже більшість, більшість. Ну, літературу, може, і музику легше знайти, а от такі якісь, е, да, от кіно, ну, знову ж таки, візуальне мистецтво, з ним важче в цьому питанні, і тут це дуже важливо.
Ну, сто відсотків.
Це, мабуть, там, я не знаю, сімдесят відсотків успіху саме.
В тому, щоб дивилися.
Так, щоб і громада вже була розуміла, і бачила, і розуміла тенденції, розуміла, що відбувається, і митці.
А.
У нас є ще велика проблема в тому, що підтримка культури дуже незначна. Ми куди не підемо, з ким не спілкуємось, всі кажуть, культура дуже важлива.
Давай так, підтримка з боку Коко.
Зараз культура дуже важлива. От коли підійдеш до людини, скажеш, там, треба українську культуру розвивати? Треба. Ходиш до влади, треба? Треба. Підходиш, ну, от до кого не підійде, до бізнесу, треба.
Дай сто гривень.
Так, але ніхто до цього нічого не робить. І я тут не хочу зараз сказати, хтось поганий, хтось добрий. Я хочу просто, знову ж таки, заакцентувати увагу, що тут треба пропрацьовувати, і хто зацікавлений в цьому, треба долучатися і допомагати. Звісно, зараз в першу чергу все на фронт. Але культура має бути, має існувати, і це теж є, по суті, нашим фронтом, котрий треба розвивати. Поки його у нас майже немає. І підтримки теж немає. Дуже важко працювати організаціям, якщо брати неурядові організації, фінансування важке, фінансування з донорів, да, з якихось фондів, воно дуже рідко дається. Мало хто на сьогодні під час бойових дій фінансує культуру. Якщо фінансує, це невеликі гроші, вони є здебільшого не інституційні, а якісь на невеличкі заходи, котрі не змінять в будь-якому випадку стан культури. Якщо б їх було там в сотні разів більше, вони б влияли на неї, але в такій кількості все одно, там, я не знаю, двадцять-тридцять там заходів на рік не змінять на, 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 від одного фонду, наприклад, там на країну, вони не змінять суттєво нічого. Це треба робити, дякуємо фондам, що таке є, але немає можливості в громади, в організації розвиватись. Немає підтримки від самої громади, немає підтримки повноцінної від держави. Я не кажу зараз за владу, а за державу, бо більшість грошей, вони йдуть на е, Міністерство культури. В регіонах їх і в містах небагато, саме на культуру. І виходить те, що йде в міністерство, тому що міністерство знаходиться в Києві, воно залишається в Києві. Воно розподіляється, я не хочу казати гарно, погано, ми туди не ліземо, але ми говоримо сьогодні за Одесу, в Одесі з цим дуже погано. Тобто виходить, що держава підтримує важко, фонди підтримують дуже важко, громада взагалі не залучена, бізнес, можливо, буде заінтересований, ну, не знаю, це в Одесі з бізнесом важко. Він є, наскільки це цікаво бізнесу, і знову ж таки, розумієте, якщо ти прийдеш до бізнесу, бо сам бізнес до тебе не прийде, і з якимось там пропозицією, це зазвичай невеликі кошти. Якщо ми говоримо про розвиток прям культури, це значні кошти, доволі значні кошти, і от це велика проблема.
Мені здається, краще всього фінансують в плані того, що було в нас колись.
Ну, це теж має бути, бо без, без підґрунтя, без коріння важко розвивати сучасну культуру. Но тут теж, знову ж таки, в нашій країні багато проблем. В нашій країні велика прірва через Радянський Союз, в нас немає цієї тяглості, і для нас це більшість, не вся, але більшість нематеріальної культур, культурної спадщини, як підґрунтя для сьогоднішньої ідентичності чи праці над творами, да, як це підґрунтя, вона вже не є актуальною. Вона вже не близька нам, на жаль. І це не те, що я зараз критикую, але я кажу, що я бачу. Її треба захищати, вона має лишитись, треба розвивати. Просто ми маємо робити зараз свою нову культуру і розвивати її.
Війна теж може породити, і вона сто відсотків породить нові сенси в культурі, бо люди, переживши такий травматичний досвід, неважливо, ну, як важливо, військові, цивільні, у кожного він різний, але вони можуть е- себе потім виразити через культуру, і це буде нові сенси, нові наративи.
Те, що я казав, людей, людей немає що сказати, да, немає сенсів, немає що передати, а війна кожному надає такі сенси, і у кожного є що сказати відразу. Тому такий поштовх завжди, коли війна, на культуру саме військову, відразу всі, да, тому що болить.
Тому що болить.
Ну, просто я зараз кажу про мистецтво не стільки військове. Це, ну, це має бути, це обов'язково, я ж не тут, я ж кажу, не критикую. Просто ми маємо розвиватися в усіх напрямках. Це великий пласт, котрий маємо долати разом. І тому, кому це цікаво, приєднуйтесь, долучайтесь, будемо раді партнерству.
До зустрічі.
До зустрічі.